30 квітня 1789 року відбулася перша в американській історії інавгурація президента. Церемонія, що проходила у Нью-Йорку, супроводжувалася військовими салютами та церковними дзвонами. Джордж Вашингтон, який став першим президентом США, дав присягу на вірність народу, завершивши її словами «Хай допоможе мені Бог», після чого виголосив промову і влаштував перший урочистий бал у залі зібрань міської асамблеї. У цей день 1918 року армія УНР під час більшовицького режиму в Росії вийшла на кордони України та встановила державні символи. Звільнивши велику частину Донбасу від більшовиків, військові на Сході підняли національний стяг і демаркували місцевість. Символічне дійство було завершене гімном «Ще не вмерла України» та салютом. З 2018-го до цих пам'ятних подій приурочили державне свято День прикордонника. 50 років тому закінчилась війна у В'єтнамі. Це було збройне протистояння між комуністичною північною частиною країни, яку підтримували СРСР і Китай, та антикомуністичною південною частиною і її союзниками. Війна тривала майже 20 років, допоки останні американські військові не залишили Сайгон. За різними підрахунками загинуло близько 4 мільйонів цивільних в'єтнамців та понад мільйон, що воювали на боці комуністів. Серед американців було понад 58 тисяч жертв. В'єтнамська війна – перший конфлікт, який висвітлювався телебаченням. 30 квітня свій день народження відзначає інтернет. У 1992 році всесвітню мережу винайшов британець Тім Бернерс-Лі, співробітник Європейської лабораторії фізики елементарних частинок. За його задумом, проєкт мав допомагати вченим шукати інформацію і ділитися нею. Інтернет – один з найцінніших надбань ХХ століття. Кількість його активних користувачів – понад 5 мільярдів, а це більш ніж 65% жителів Землі. Цього дня 2018 року формат АТО було змінено на загальновійськову операцію Об'єднаних сил. Цьому передував прийнятий Верховною Радою закон про реінтеграцію Донбасу. Командування операцією на сході України передали від СБУ до Об'єднаного оперативного штабу ЗСУ, а звільнення Донбасу передбачалося політико-дипломатичним шляхом. Проте вже 24 лютого 2022-го Росія розпочала повномасштабну війну з Україною. В країні оголосили воєнний стан і загальну мобілізацію. А яким буде 30 квітня 2025 року, залежить від кожного з нас.